Доброго дня, мої любі діти! Малята, а ви помітили, як гарно стало на вулиці? А чому змінилася природа? Правильно, тому що прийшла чарівна осінь. А які ж зміни відбуваються восени? Як на вулиці стало? Правильно, прохолодніше. А чому? Тому що сонечко вже не так пригріває нашу землю. Хмари закривають сонечко. А які хмари восени? Вірно, сірі, темні, низько опускаються над землею. А коли хмари повністю закривають сонечко, яка погода? Хмарна чи сонячна? Вірно, хмарна. А із хмар часто восени йде що? Дощ. А який дощик? Правильно, холодний, сильний, довготривалий. Малята, а який настрій у вас, коли йдуть дощі восени? Сумний. А чому сумний? Тому що ви не можете вийти на подвір'я і пограти зі своїми товаришами. А які зміни відбуваються на деревах, на кущах? Осінь змінює кольори листя в який колір? Називайте: жовтий, червоний, помаранчевий. Все жовтіє навколо. Настав осінній місяць жовтень, тому він так і називається. Малята, а коли листя падає, дме вітер, як називається це явище? Це явище називається листопад, від слів листя і падає. Вітер восени який? Сильний, поривчастий, холодний. Ось він зриває все листячко, і воно падає до землі. Ось такі зміни відбуваються в природі. Але осінь чарівна і гарна, і ми милуємося нею. Дітки, осінь в природі така гарна, чарівна. Письменники й поети відтворюють красу в своїх оповіданнях і віршах, а художники створюють красу природи в своїх картинах. Подивіться, які гарні картини створили художники. Які кольори ви бачите тут більше? Яких кольорів? Правильно, червоних, жовтих, помаранчевих. Це фарби осені. Малята, і ми сьогодні з вами теж будемо художниками і створимо, намалюємо свою гарну картину. А для цього нам потрібно, я йшла і зібрала такий гарний букет. І листям, таким осіннім листям ми будемо малювати красу осінню Для цього нам потрібні ще фарби, також нам потрібна губка, поролон, пензлики і водичка. Я вам спочатку покажу, як ми будемо малювати фон. Беремо губку. Ми говорили, що небо сіре, сі, темно-синє, таке хмарне. І ось ми губкою будемо малювати небо. Вмакуємо фарбу синю і починаємо ось зліва направо проводити ось такі рухи, зафарбовувати. Проводимо прямі рухи губкою. Ось так. Більше половини аркушу паперу ми промальовуємо небо. Тепер треба намалювати землю. Земля вкрита листям. Ось як ми будемо малювати. Подивіться, я беру пензликом, вмакую спочатку в жовтий колір. І ось такі ляпки ставлю на білий, на білому аркуші. Потім, які ще листочки в нас? Помаранчеві, правильно. Теж ляпки такі ставлю. Червоні. І ще у нас є де, де-не-де зелені. Тепер губкою, іншою стороною, чистою стороною вмакую трош-, трішечки в водичку і промальовую. Ось так. Зліва направо. Ось така у нас вийшла гарна, вкрита вже листям земля. Але фон потрібен, щоб він просох. Ось у мене вже є заготовочка такого фону. Ось. І тут ми будемо на цьому аркуші малювати листя. Кожен листочок я підібрала, ми будемо зафарбовувати в певний колір. Ось спочатку я беру листочок на клейонці, щоб наше робоче місце було чисте, я кладу листочок гладенької сторони догори. І починаю листочок зафарбовувати. Можна зафарбовувати пензликом, а я зафарбовую ось такою губкою, поролончиком. Тримаюсь за хвостик.
Так, і тримаю обережно, прикладаю зверху серветочку і притискаю долонькою. Обережно піднімаємо серветочку, щоб листочок не з'їхав. Беремо листочок ось так за хвостик. І ще можна намалювати, зафарбувати. Можна фарбувати і ось пензликом. Кому як зручно. І ще одне таке зробимо відтиск, і ще таке одне дерево. Так. Обережно беремо за хвостик і піднімаємо. Беремо інший листочок, ось такий, кленовий. Теж гладенькою стороною я кладу догори, беру пензлик і зафарбовую помаранчевим кольором. Зафарбовуємо весь листочок. Гарно. Всі, весь-весь листочок, щоб у нас получився гарний відтиск. Також беру за хвостика і ось так накладаю зверху серветочку, прикладаємо, піднімаємо за хвостик. Ось яке гарне у нас вийшло. Буде скоро дерево вийде з цього відтиска. І ще промальовую також оранжевим кольором. Кожен листочок має певний колір. Ось ми взяли цей листочок і тільки оранжевим кольором ми його зафарбовуємо. Наступний листочок ось такий. Можна вже зафарбувати зеленим. Тому що восени зараз не все листячко пожовтіло. Ось гладенькою стороною листя ми кладемо догори і зафарбовуємо. Ось так. Також за хвостик беремо і ось тут притискаємо. Обережно це треба робити, щоб листочок не совався. Ось, подивіться. Але в нас ще не вийшло дерева. Чого не вистачає? Правильно, не вистачає стовбура і гілочок. І це ми будемо домальовувати пензликом самостійно. Ми знаємо, що стовбур у дерев різний. Донизу він Шир, ширший, широкий. В різних він дерев буває товстий, буває тоненький. Ось ми промалювали стовбур і можна намалювати такі маленькі гілочки. Ось. Малята, вітерець подув і падають листячко. Пальчиком давайте ми намалюємо ось такі жовті, червоні, помаранчеві листочки. Дуже гарна краса осені. Осінні промінчики блищать на золоте, на жовте листя, і листячко перетворюється і стає нібито золоте. Тому й називають осінь золота. Подивіться, який малюнок вийшов у мене. У вас, я думаю, вийде ще краще. Малята, творіть красу, яка навколо нас. До побачення, малята. На все добре. До нових зустрічей!
Ой.